Чуєте? Все добре, так? Чути видно? Ми сьогодні з вами зустрілися ненадовго. Це буде коротка зустріч, знайомство з нашою пропозицією. Та людина, яка вас запросила, вона вже є власником бізнесу. І ви правильно почули. Це не просто, да, ми хочемо запропонувати вам роботу. Ми не говоримо сьогодні про роботу. Ми говоримо про можливість створення додаткового джерела доходу. Це може бути паралельно з вашою зайнятістю. Чим ви можете займатися? Це може бути ведення особистого наземного бізнесу. Це може бути ведення вашої справи, там, да, якщо ви працюєте в сфері обслуговування. Це може бути наймана праця. Ви можете бути там менеджером, бухгалтером, спеціалістом там у певному виді, там, в певному профілі. Да? Тому ця можливість по-справжньому підходить для всіх з вісімнадцяти років і навіть для людей, да, вже і похилого віку, тому що в нас є люди, які за вісімдесят також тут розвиваються. Якщо вам буде цікаво, без проблем зможете запитати тієї людини, яка вас запросила, запис виступу людини вісімдесят три роки з Вінниці. Тобто тут нема обмежень ніяких. Єдине обмеження, яке може заважати вам, це ваш страх і ваші якісь установки, переконання, що вже пізно, це не моє, в мене нема часу, це не, ну, не те, не те, да, що зараз потрібно людям. От, оце вам може заважати. Все інше тут зроблено для того, щоб у вас вийшло. І от, та людина, яка вас запросила, вона вже є власником міжнародної мережі брендових еко-інтернет-магазинчиків. І яка ціль нашої зустрічі? Ми хочемо вас познайомити, як кожен небайдужий до свого життя хоче, наприклад, покращити, да, свій фінансовий стан, хоче вирішити квартирне питання, хоче вирішити питання з машиною, хоче вирішити, наприклад, питання з подорожами, з подорожами. Це все ви зможете вирішити за допомогою цієї можливості. Тому сьогодні ви прийшли і можете вже з цієї зустрічі або ж після перегляду відео, якщо ви в записі будете дивитися, після цієї зустрічі ви, у вас вже буде покроковий алгоритм, як ви можете запустити власний бізнес на великій міжнародній платформі. Ми не хочемо вам нічого продати, ми не хочемо вам щось впарити, це не про це. Ми не хочемо взяти вас на роботу, а ми хочемо вам покроково показати, як кожен розбереться в цій можливості і може стати власником бізнесу, може мати легальний дохід не тільки з України, а й з інших країн, тому що це міжнародний бренд. Ми зараз про це більш детальніше вже поговоримо. Що ви можете вже з вечора, да, якщо сьогодні ви подивилися цю зустріч отримати свій власний магазин. Так само і якщо ви подивитесь запис, ви можете отримати після запису свій власний інтернет-магазин. Просто звертаєтесь до тієї людини, яка вас запросила, і у неї вже повністю налаштований бізнес, готова реферальна система посилань, вона надсилає вам посилання, допомагає вам пройти безкоштовну, увага, реєстрацію, ви стаєте автоматично власником особистого іменного інтернет-магазину, автоматично вже сам бренд вам дає знижечку п'ять відсотків, і ви можете почати купувати засоби гігієни, догляду, здоров'я, краси, детоксу, спортивного харчування у себе особисто, напряму у бренда. І от що ми хочемо найголовніше вам передати? Ми хочемо вам показати шлях, як ви найперше можете купувати без націнки, купувати напряму у бренда виробника, без посередників, купувати якісний продукт, який так чи інакше вже навіть є у вас вдома. І ви потім не будете шукати, де це мені купити, без проблем заходите в свій телефончик, планшет, комп'ютер, в кого що є, і замовляєте персонально у себе. А сам бренд уже попіклувався про все, щоб вам було комфортно, швидко. Що це таке комфортно і швидко? Дивіться, та людина, яка вас сьогодні запросила, в неї вже є ці готові реферальні посилання. Ще раз повторюсь, надсилає вам посилання, ви проходите, обов'язково зверніться до тієї людини, яка вас запросила, щоб вам допомогли і провели вас, щоб там не виникло ніяких покро-, ну, по, по ходу питань, розумієте, да? Ви проходите реєстрацію, там вводите дані, які ні до чого вас не зобов'язують, там не треба ніяких таких, знаєте, секретних даних давати. Все елементарно, як на реєстрація на звичайних платформах, там Пром, Розетка, там ще на якихось сайтах, да, наприклад, якщо ви десь щось, ну, купували, замовляли. Тут так само, вам просто потрібно ідентифікуватися і отримати свій персональний інтернет-магазин. І та людина, яка вас запросила, вона вже буде провідничком і консультантом. Вона вам допоможе розібратися в наповненні інтернет-магазину. Вона вам допоможе там розповісти, дати більш детальнішу інформацію про е, ті продукти, які є у вас, наприклад, уже вдома, але в подальшому, відкривши цей же інтернет-магазин, ви зможете купувати це все у своєму власному інтернет-магазині. Чому ж, ви скажете, то навіщо мені відкривати магазин, якщо я так, так чи інакше можу десь піти і купити? А от чому і треба більш детальніше розібратися. Тому що тут, відкривши інтернет-магазин і приєднавшись до нашої команди, розібравшись в нашій пропозиції, ви можете мати не просто магазин для особистого користування, І не просто магазин, щоб потім перепродавати той товар, який є в тому інтернет-магазині. А ви, розібравшись в нашій пропозиції, можете навіть уже з цього місяця, що ви дізнались про цю можливість, стати власником мережі. І от то, що я вам казала, ми не хочемо вас взяти на роботу, щоб ви, наприклад, там займались перепродажами, а ми хочемо вам показати, як ви можете мати бізнес, великий міжнародний бізнес, як ви можете такі ж магазини, як відкрила вам людина, ця, що запросила, можете в подальшому, розібравшись тут, відкривати іншим людям. І наша ціль, мета нашої пропозиції – показати вам, як, не продаючи з рук в руки людям, можна тут отримувати класні доходи, легальні доходи. З часом ви тут можете вийти і на пасивний дохід. І от чому ж вам, да, варто все-таки розібратися в наповненні цього інтернет-магазину, якщо цей продукт є вже у вас вдома. Все дуже просто. Де б ви не купували, ви купуєте з націнкою, тому що там є посередник. Є бренд-виробник, є посередник, який доставив там магазин, мас-маркет, на сайт, на сторіночку певної людини. Да? Є людина, яка це все десь купила, зробила націнку і виставила вам на продаж. Ми хочемо вам показати спрощений шлях, як ви можете за допомогою тієї людини, яка вас запросила, напряму отримати готовий магазин під ключ. Оце уважно також зафіксуйте. Готовий магазин під ключ. Бо навіть з перших кроків безкоштовна реєстрація, я казала, бренд дає вам п'ять відсотків знижки автоматично. І найголовніше, да, у вас готовий магазин, там наповнення цього бренду, про який ми зараз будемо детальніше говорити, напряму ви купуєте у бренда, до інтернет-магазину вашого підв'язана оплата, доставка, логістика, поки тільки особисто для вас, але коли ви тут розберетеся, зараз далі ми також про це поговоримо, то і для інших людей це також буде зроблено. Тобто вам спрощується оце все, розумієте, да? У вас немає націнки, ви купуєте продукт натуральний. Оце чому важливо звернути увагу, тому що так, у вас вдома сто відсотків є ці засоби, там якась певна частина наповнення цього інтернет-магазину. Але чому важливо придивитися до цього бренду? Це американський бренд Forever Living Products. Це компанія-монополіст на світовому ринку, це компанія, яка розвивається вже більше, ніж сорок сім років на світовому ринку, і це більше, ніж сто шістдесят країн світу. Це продукт на основі алоє вера, якщо говорити про гігієну і догляд. Флагманський продукт лице компанії – це гель алоє вера сорту Барбаденсіс Міллер, питний, який зараз дуже важливий в раціоні кожної людини. І якщо зараз, наприклад, ви ще, може, не чули про це, а тільки перший раз про це почули, то я рекомендую сто відсотків звернутися до тієї людини, яка вас запросила, і взяти детальнішу інформацію. У нас є дуже багато записаних відео, вебінарів лікарів, які зараз, знаєте, прямо оди співають цьому гелю алоє питному. І чому він так важливий? Тому що він виводить радіацію, шлаки, токсини, налагоджує травлення, дає енергію, підтримує нервову систему. І всі органи і системи тримає, знаєте, отак якби, е, ну, от в підтримку вступає, да, за, за них. Також зміцнює імунітет. Алоє цей унікальний чим? Ви, може, десь інших брендів десь бачили алоє вера питний, да? Він унікальний тим, що сам бренд Форевер має два патенти на стабілізацію, і ви можете споживати натуральний, живий, неконцентрований, не, не, не консервований, перепрошую, не розбавлений натуральний сік ви можете отримувати, бо два патенти на стабілізацію. Наповнення інтернет-магазину, який ви можете вже отримати прямо сьогодні, це брендові екотовари. Також, да, якщо ми поговорили, гігієна і догляд на основі алоє вера, а третє – це флагманські, да, напої алоє, аналогів не знайдете. І потім там є вітамінно-мінеральні комплекси, там є детокси для очищення організму без шкоди на клітинному рівні, спортивне харчування для підтримки здоров'я різних органів і систем. В Україні є прямо розроблені цілі набори по різних органах і системах. Ці набори розроблені лікарями. Якщо казати там кардіонабор, він розроблений кардіологом. Якщо казати, набір є для опорно-рухової системи «Свобода руху», він розроблений неврологом, невропатологом, він розроблений реабілітологами, розумієте, хірургами. Тому тут ви отримаєте, знаєте, отаке е, комбо із е, корисних засобів для здоров'я, гігієни, краси, молодості, гарного самопочуття, енергії, міцного імунітету. Оце наповнення, розумієте, да? І така сертифікація, що так, у вас, наприклад, там вдома є засоби гігієни, але такої сертифікації і такої якості у вас немає, якщо ви ще не знайомі з брендом Форевер. Тому ви тут дивіться, на старті е, просто дайте собі можливість спробувати цей продукт, щоб взагалі зрозуміти, з чим ви можете мати справу. Ви нічим не ризикуєте, тому що магазин відкривається безкоштовно, він готовий під ключ. Та людина, яку, яка вас запроси, запросила, стає консультантом, провідничком, допоможе, розкаже, ви тут не одні. У нас є вже, знаєте, ми працюємо по чіткій системі, ви в подальшому, якщо зацікавитесь, будете вивчати це все більш глибше. У нас є наставники, у нас є багато лікарів, нутриціологів, які зараз проводять різні вебінари, де нас знайомлять з продуктом, де нам показують цінність продукту, де ми розбираємо вже прямо на молекули кожен продукт, кожен, е, кожне завдання по здоров'ю. І ви знаєте, коли ви отримаєте цей магазинчик, у вас буде класний інструмент в першу чергу по вирішуванню різних питань по здоров'ю, тому що нема зараз здорових людей, в кожного щось та турбує, навіть уже від малесеньких діток щось, да, вже є якісь питання. І в нас тут є вже прям Бібліотека по різних органах і системах, де ви можете просто собі взяти цю інформацію і послухати, може вам вона потрібна, може вона буде потрібна комусь людям із вашого оточення. І ви уявляєте, ви можете собі покращити здоров'я, гарне самопочуття і ще й допомогти іншим людям, бо ви дасте собі шанс розібратися. Це перше, що ви можете отримати з нашої пропозиції, це власний готовий під ключ інтернет-магазин. Але ми сьогодні з вами зустрілися поговорити також ще і про можливість власного бізнесу, про можливість мати серйозний легальний дохід. І все розпочинається, як і ми почали вже, з вашого інтернет-магазину. Для вашого особистого використання ви пробуєте, тестуєте, паралельно розбираєтеся взагалі, да, що це за унікальна у нас тут така система. А система, система по-справжньому унікальна, тому що вона розроблена мультимільйонером, який вже понад тридцять років працює в цій індустрії і є людиною-легендою. Це Атіла Гідофалві. Може, ви вже чули про цю легенду, може, ще не чули. Можете звернутися до чата джі пі ті, запитати, да, штучного інтелекту, що це таке, там зібрано усе-усе, весь сок, да, наприклад, про цю людину. Так само можете подивитися про бренд, що це за продукт. Можете в джі пі ті запитати чата, да, стосовно виплат, як компанія виплачує. І ви побачите, що це одна із найкращих компаній по високих виплатах своїм підприємцям. І це так і є. У нас вже є наші наставники в нашій команді, які нам показують цей приклад, і ви також з ними зможете познайомитися. І от саме за цією унікальною системою Атіли ми працюємо, і саме оця унікальна система допомагає нам, не продаючи продукт, мати дохід, а будувати мережу за допомогою реферальної системи посилань. Вам просто потрібно зареєструватись, розібратись і потім активувати своє особисте реферальне посилання. Одне, щоб працювало на території України, а друге автоматично у вас буде активуватися для інших країн, тому що це міжнародний бренд, працює більше, ніж у ста шістдесяти країнах світу. І вам потрібно, щоб досягнути, да, от, щоб отримати, не досягнути, а щоб отримати оце реферальне посилання, вам потрібно досягнути віп-клієнта, стати віп-клієнтом знижечки тридцять відсотків. Як стати віп-клієнтом? У вас вже є свій магазин, автоматична знижка від бренду п'ять відсотків, у вас є консультант, людина, яка вас запросила. І далі сам бренд пропонує вам три варіанти, щоб ви стали віп-клієнтом. Кожен підбирає для себе той варіант, який для нього зараз підходить. Перший варіант – це швидкий вихід на віп-клієнта, це коли ви купуєте вже від бренда представлений, представлений для вас набір продукції, точніше не один набір, а три набори. Ви вибираєте той набір, продукт, наповнення якого вам найкраще треба зараз, найбільше, да, вас зацікавив.
і купуєте цей набір. Цей набір в середньому, якщо дивитись там великий старт, да, коштує в середньому там до двадцяти тисяч гривень, менший трішки менше. Ну, в середньому двадцять тисяч гривень вам потрібно зробити одноразову закупку. Увага, тут уважно, прям не почули зараз двадцять тисяч і перелякались, а почули і почали розбиратися. Що таке двадцять тисяч гривень? двадцять тисяч гривень – це ви купуєте продукт для себе, це гігієна, там догляд, там буде здоров'я, там буде все те, що потрібно вам кожного дня, і того продукта вам вистачить не на один місяць, не одній людині з вашої сім'ї. Це дуже важливо. Так чи інакше ви витрачали кошти на це, ви б це купували, ви б це купували б з націнкою і не тої якості, я вам правду кажу, тому розберіться. А тут ви можете придбати набір для себе, для власного використання, бо так чи інакше ви б це все купували, і стати автоматично, назавжди, увага, без підтвердження, без повторних закупок, віп-клієнтом, назавжди, назавжди. І оця ваша віп-знижка буде у сто шістдесяти країнах світу. І з цього моменту, якщо ви виходите на віп-знижку, ви стаєте співвласником великої мережі і у вас активуються ваші власні реферальні посилання. Другий варіант, він вас віддаляє від швидкого старту, тому що ви можете оцей захід, да, розділити на два місяці. Але тоді в цьому випадку трішки більша сума виходить. Але для багатьох це підходить, тому що людина, наприклад, може там виділити зараз певну суму і на наступний місяць повторити цю суму, і таким чином в сумі буде так само зроблена оця ваша віп-знижечка. І третій варіант – це коли у вас є бажання, амбіції, готові працювати, то вам тоді в третьому випадку потрібно створити товарооборот. Що це таке? Вам потрібно відкрити магазин, отримати автоматичну знижку п'ять відсотків, щось взяти собі, протестити, зрозуміти, що це за продукт, і знайти п'ятнадцять-двадцять людей із вашого кола спілкування, які також будуть готові купити ті засоби, наприклад, які ви взяли для себе і почали їх тестувати, і вам вони сподобались. Таким чином, вам також дається на, на протязі шістдесяти днів знайти цих людей і створити товарооборот, тільки тут сума получиться десь в районі тридцяти тисяч гривень. Тобто за два поруч місяці вам треба створити товарооборот більше, ніж тридцять тисяч гривень. Але ці кошти не з вашого гаманця, а ці кошти, да, ви якби е, сумуєте з кожного замовлення. Ви замовили, ваша людина замовила, там, родичі, близькі, з роботи, там, з бізнесу спільного, ну, в кожного своє, да, клієнти, якщо це е, ви працюєте у сфері обслуговування. І таким чином все одно люди це все купують, а вони можуть купити через ваш магазинчик, у вас створюється товарооборот, і ви виходите також на віп-знижку. З моменту виходу на віп-знижку ви додаєтеся в закриту групу, вас покроково проводять по цій унікальній системі, у нас тут проходять безкоштовне, безкоштовні навчання, Онлайн або наживо в Києві, бо в кожній країні є офіс і склад, це легальний бізнес, повторюсь, да? Якщо казати в нас в Україні, це в Києві, на Подолі є офіс, і кожного четверга там приходить, проводить, проводять лідери відкритий огляд, детальний бізнес уже, да? Як тут бізнес будується. А кожної суботи в Києві на Подолі проводиться бізнес-школа, де у вас вже прям вводять в курс справи, проводять по цих кроках, і ви вже навіть після школи виходите з чітким алгоритмом, як вам потрібно масштабувати свій бізнес. З виходу на віп-знижку у вас є вже свої реферальні посилання. Крокуючи по системі, ви побачите, як це працює. Вам потрібно не перепродавати продукт, а масштабувати інтернет-магазин. Кожна людина з вашого оточення, яка замовила спочатку для тесту у вас той продукт, може стати власником особистого інтернет-магазину. І таким чином, коли ви вийшли на віп-знижку, автоматично за вами закріпилася віп-знижка тридцять відсотків, а людина, яка зареєструвалася, має автоматично п'ять відсотків. І таким чином ви навчаєте людей користуватись цим магазином, і це у вас буде перший дохід від відкриття магазину і від того, що ви навчили людину користуватись, познайомили її з наповненням, і людина купує. І ваш дохід перший двадцять п'ять відсотків від суми замовлення того інтернет-магазину, який ви відкрили людям. Чим більше відкрито інтернет-магазинів, чим більше ви донесете до людей цінність користуватись якісним продуктом, тим більше і краще вам бренд готовий віддячити. І тут ви бачите, да, що вам не потрібно буде займатися перепродажами, а вам потрібно просто освоїти систему і як працюють ці реферальні посилання. І ви легко масштабуєте бізнес, тому що він міжнародний і це бізнес без кордонів. Ми зараз всі маємо телефони, інтернети і без проблем можемо написати знайомим в Німеччину, в Італію, Францію, зараз люди в Польщу, там, Чехію, люди пороз'їжджалися, і ми можемо їм показати, як вони перше можуть користуватись класним продуктом, а друге можемо їм показати джерело доходу. Комусь додаткове, комусь основне. Зараз ваша основна задача після зустрічі, після перегляду відео звернутися до тієї людини, яка вас запросила. Якщо у вас під час зустрічі виникло запитання, запитайте тієї людини, вона чекає на ваш дзвінок, вона готова вам розповісти, вас провести, підказати вам. Ви разом з цією людиною сядьте, поспілкуйтеся, який старт вам підходить, і запрошую вас до нашої команди. Тут є все для розвитку, тут є все для того, щоб досягнути тих цілей, з якими ви до нас прийдете або вже прийшли. Тут ви можете змінити своє життя і ще й за допомогою цієї системи допомогти великій кількості людей. Бо що таке просто продажа? Це клієнтська база, Але ми зараз побачили, да, про що таке продажа. Якщо розпочалась війна, багато людей повиїжджало, клієнтська база зменшилась. Так само це стосується і сфери обслуговування людей, які працюють. Багато людей повиїжджали, і ви вже не можете їм давати ті свої послуги, які ви давали раніше. Майстер манікюру, косметолог, масажист, фітнес-тренер, ще людина вже там, в тому місці, шукає ту людину. Да? А тут ми можемо вам показати, от взагалі, от люди, які працюють в сфері обслуговування, ви більше часу не витрачаєте, а свій робочий час, не піднімаючи чек за свої процедури, можете спілкуватися з людьми і допомагати їм, перше, вирішувати їх завдання по здоров'ю, друге, показувати шлях, як вони можуть тут також, співпрацюючи з вами, з тією людиною, яка вас запросила, і з брендом, мати хороші, серйозні доходи. Тут є сім джерел доходу. По ходу, коли ви будете тут уже навчатися, ви в цьому всьому розберетеся. Більше хочу вам сказати, що це великий потужний бізнес, і кожний, кожних два місяці, один раз у два місяці в нас проходить великий відкритий бізнес-семінар в місті Києві, і ви вже можете цієї людини запитати, коли цей семінар пройде. Запрошую вас на цей семінар, і там взагалі глибоко розберетесь і зрозумієте, що це перспективна справа, що варто в ній розібратися, і ви тут можете стати реально класним власником великого бізнесу. Дякую за увагу. Обов'язково зверніться до цієї людини, яка вас запросила, і запитайте ті питання, які вас сьогодні зацікавили під час зустрічі або виникли під час зустрічі. Дякую велике. Зустрінемося в нашій команді.